Всім вітання, друзі! Це "Ранок вдома". Зустрінемо разом новий тиждень. Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Доброго ранку. Маестро Руслан Шукюров порадує нас музичними імпровізаціями, а кулінарний експерт Чаба Бакош поділиться цікавими рецептами.
Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо сьогодні?
Сьогодні приготуємо суп із сочевиці, а потім приготуємо шашлик із курятини.
Так. О.
Я вже в передчутті, а ви? Ну, а команда "Ранку вдома" вже попрацювала над тим, аби ранок понеділка був максимально сповненим цікавих історій і корисних порад.
Тож сьогодні про те, як школярі з Катюжанки об'єднали екологічну ініціативу з волонтерським рухом підтримки ЗСУ.
Як модна фешн-дизайнерка з Лондона долучилася до пошиття нош для поранених українських військових.
Дізнаємося ще, чим займаються наші біженки у Швейцарії та Британії.
Як перетворити зло на добро, а гільзу на кружку.
А також про те, як розмовляти з тими, хто пережив втрату.
Усе це та багато всього іншого дізнаєтеся з нашого етеру протягом найближчих 2,5 годин. Ну а на початку, як завжди, дякуємо нашим Збройним силам України за новий день.
На календарі 6 листопада. Цього дня 1960 року у Києві запустили першу чергу метрополітену. Ділянка завдовжки 5 кілометрів 200 метрів Святошино-Броварської лінії з'єднала станції Вокзальна, Університет, Арсенальна, Хрещатик і Дніпро.
Кожен житель та гість столиці не раз дякував метрополітену за можливість швидко дістатися потрібного місця, ігноруючи наземні затори.
А під час повномасштабного вторгнення метро перетворилося ще й на укриття, яке врятувало багато життів. Ми вдячні всім працівникам київського метрополітену за роботу в будь-яких умовах та обставинах.
Про інші важливі події цього дня, 6 листопада, у рубриці "День в історії".
У ніч проти 6 листопада 1943 року Київ визволили від німецько-фашистських загарбників. Це трапилось унаслідок Київської наступальної операції, котра була складовою битви за Дніпро. Бої за столицю України – одні з найзапекліших в історії Другої світової. Воєнні дії зруйнували весь історичний центр Києва. Хрещатик і його околиці перетворились на суцільні руїни. Тоді підірвали мости та багато будівель, серед яких найкращі міські кінотеатри, театр, консерваторія, цирк. Сотні приватних одноповерхових будинків згоріли. Були й масові вбивства, зокрема, розстріли євреїв у Бабиному Яру. Гітлерівська окупація Києва тривала 778 днів.
6 листопада 1960 року в нашій столиці запустили метрополітен. Київ став першим містом в Україні, де з'явився підземний транспорт. Питання побудови метрополітену у столиці постало ще 1936 року, але грандіозним планам завадила Друга світова. Остаточне рішення щодо зведення підземки ухвалили 1944-го, а за 5 років розпочались будівельні роботи. Вони тривали 11 років. За цей час створили 5 станцій метро – Дніпро, Арсенальна, Хрещатик, Університет і Вокзальна. Спочатку київський метрополітен перевозив 60 тисяч осіб на добу, а вже нині перевозить понад мільйон. Адже це три діючі лінії завдовжки майже 70 кілометрів та 52 станції. Одна з найкрасивіших не лише в Україні, а й у світі – станція «Золоті ворота». Посеред мозаїк, стилізованих під мистецтво Київської Русі, є таємний напис «Слава Україні». Під час війни метро – це не тільки швидкий і надійний транспорт, а й укриття, де можна сховатись від ракетних обстрілів. Цього дня 1951-го у самісінькому центрі Києва на вулиці Хрещатик, 26 відкрили перший в Україні телецентр. Будівництво тривало понад 10 років, а все обладнання було виключно українського виробництва. Протягом перших років телецентр працював у тестовому режимі. Чіткого графіка виходу програм в ефір не було. Але зазвичай вони транслювалися двічі на тиждень майже по 2 години. Цікаво, що у Києві того часу налічувалося лише 662 телевізори. А яким буде 6 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.